Та країна, яка в певних речах є передовиком, як це колись називалося. От скільки разів вже було сказано про те, що ООН є абсолютно безкорисною організацією. Взагалі, генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш, ну він не справляється зі своїми обов'язками. І от Ізраїль – це країна, яка почала вимагати офіційно відставки генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша. Вони звинувачують, Тель-Авів звинувачує 12 співробітників Агентства з допомоги палестинським біженцям, тому що вони були причетні до нападу Хамас на Ізраїль. І в Міністерстві закордонних справ цієї країни наголошують, що саме Гутерріш має понести відповідальність за такі дії даних представників. В ООН зараз обіцяють, будуть карати винних, справу нині розслідують. Це та справа, коли в жовтні минулого року Гутерріш звинуватив Ізраїль нібито у задушливій окупації палестинців. Але по факту Ізраїль каже, що там взагалі, чекайте секунду, там ваші співробітники були причетні до нападів Хамасу на Ізраїль. Конфлікт там не згасає, і досі він є доволі гарячим. Ми мало, рідко, вже рідше почали про це говорити.